Both will now Обидва sign лідери an new підпишуть the історичний двосторонній договір безпекової угоди між Україною і Сполученими Штатами Америки. Доброго вечора всім. Минулого року НАТО саміт відбувся в Литві, і в цьому році ми підписали двосторонній договір з Україною. Кожна країна погодилася підписувати свій договір з Україною. Президент Зеленський і я. Тільки підписали договір між Україною та Сполученими Штатами. Наше завдання допомогти відповідній обороні України і захистити Україну від домагань у майбутньому для того, щоб Україна мала свої власні можливості захищатися від російських військ у майбутньому. Сполучені Штати хочуть запевнити, що не Україні не американські війська будуть захищати Україну чи для того, щоб ми не постачали зброю, а навчати українців сміливих українців у Сполучених Штатах, а також покращити і зміцнити оборону України для того, щоб вона досягнула стандартів НАТО. Для того щоб вони могли самі використовувати свою власну зброю і власні боєприпаси, щоб це було на довготривалий період стійко і довго. Після того як Росія почала масово атакувати енергетичні системи України, всі лінії зусилля були зроблені для того, щоб допомогти Україні. Це все описано в цьому договорі. Що стосується заморожених активів Росії, тих активів, які знаходяться за рамками Росії, після 22-го року, як Україна напала на як Росія напала на Україну, мільярди. Російських доларів було заморожено в центральному банку, і тільки в цьому тижні група СИМИ підписала для того, щоб 50 мільярдів відсотків від цих активів використати для України, і ми не відступаємо. Ми хочемо зробити все, щоб ця незаконна агресія була зупинена. І Зеленський і я обговорили наші спільні бачення майбутнього. Ми хочемо побачити, щоб мир був між нами, щоб Росія відповіла за всі свої злочини, що вони скоїли в цій війні. І тому відбулася конференція миру у Швейцарії, де представлялося Сполучені Штати також трансатлантична громада включає багато зобов'язань для того, щоб втілити їх, і для того, щоб вони були використані під час економічного форуму. Коли ми приймаємо на себе ці зобов'язання, ми говоримо про те, що вчора міністр фінансів оголосив, що будь-який банк, будь-яка фінансова установа, яка має справу із будь-якими російськими установами, що знаходяться під санкціями, чи це компанії, чи це фінансові установи, вони тоді допомагають російській військовій машині. Почекайте, поки там щось пролетить. Також ті, хто допомагають росіянам, надаючи їм якісь товари, обладнання для станків і так далі, попадають під санкції. і Якщо прийдеться, ми ще більше російських осіб. Поставимо під санкції. Путін а, надіється на те, що будуть доходи з цих різних проектів, які він запланував. А, крім того, ми говорили, що нас занепокоюють відносини між Росією і Китаєм, і ми хочемо колективні зусилля зробити для того, щоб цього не дозволити, і під час. Цього засідання групи СЕМИ ми показали, що ми не змінні, не зламні, нічого нас не може розірвати. І ми вже другий такий історичний договір підписали для того, щоб надати Україні 50 мільярдів доларів допомоги, які були зняті із активів Росії за кордоном це дуже сильний потужний крок для того, щоб допомогти Україні, щоб вона досягла успіху. Це були дуже важкі дні, важкі часи в Україні, і це також було випробування всього світу. Чи ми будемо допомагати Україні? Сполучені Штати, група СЕМИ, вони постійно відповідали на це запитання. Так, ми будемо допомагати і будемо казати так, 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 і дякую вам всім. Передаю слово своєму другові з України. Дякую, пане президенте, шановний президенте, шановні гості, шановні друзі, шановні американці. Це дійсно дуже багато пані Жертіана. Дякую вам дуже за запрошення приймати участь в цьому засіданні. Це дійсно історичний день. І ми підписали цю історичну угоду між Україною і Сполученими Штатами. Найважливіше з часів наших відносин між двома країнами. Вона допоможе нам зберегти життя людей, і вона покаже, як наші країни стануть міцнішими, як це буде гарантувати стабільний мир, і тому це буде на користь всім. І ми знаємо, що війна Росії проти України це дійсна дійсна реальна загроза всьому світові. Дякую вам за ваше лідерство, яка, яке відображається в цих кроках за ці роки підтримки України. Я хочу подякувати також всім, всій команді у різних урядів. Це все добре було зроблено. Також хочу подякувати кожному українському солдатові, всім українцям. Які показали рівень відваги, який доказує нашим союзникам на що спроможна Україна? Ми вдячні також всім американцям, всім тим, хто зміцнює Америку у світі, і ми знаємо, що наша співпраця буде продовжуватися. І це означатиме, що довіра буде підтримувати наші співвідносини між державами, і е, ми знаємо, що підтримка США відображається на стабільності е, України, а також відобразиться на тривалості цієї війни і покаже, що буде після війни для того, щоб забезпечити мир. Звичайно ж, Америка хоче, щоб Україна виграла цю війну, і в нас є добре зараз постачання зброєю. системи Патріоти і різні ескадрони штурмовиків ескадрони, які включають, але не обмежуються літаками F-16, Угода також про необхідне постачання та спільне виробництво всього, що необхідно для оборонної промисловості, для нашого для нашої співпраці в цій сфері, і також це створить нові хороші робочі місця як для українців, так і для американців. Буде вироблятися те, що потрібне. Ця угода має ключові моменти як для наших людей, так і для союзників. Дуже важливо, що угода приймає до уваги відповідальність, яку повинна Росія понести за те, що вони руйнують Україну і українське життя. За ті розрухи, які вони скоюють на нашій землі, тому важливо, щоб оці заморожені російські активи були використані для відбудови України. експортний контроль буде також платити, за те, що ми отримаємо свободу. За е, ті всі речі, які відповідно до безпекової угоди будуть продовжуватися, і дуже важливо, щоб е, НАТО продовжував діяти в рамках е, положень цієї угоди. І щоб приймалося до увазі і а, розумілося, що Україна і НАТО будуть продовжувати працювати разом, і це важливо для кожного українця і для європейця, що не буде дефіциту безпеки в Європі, а, тому майбутнє буде впевненим і ми будемо все визначати. Ми будемо співпрацювати. будемо надавати необхідні безпекові безпекові речі для наших людей. і рішення групи саме про надання 50 мільярдів позики для України дуже важливе. Це принесе мир. І процвітання в майбутньому і ми розуміємо, що ці російські активи повинні використовуватися для оборони України проти росіян і відбудування того, що було розрушено росіянами в Україні, пане президенте. Дуже дякую вам і вашій команді і також сполученому конгресу Сполучених Штатів, обом палатам. Дякую uh, кожному американському серцю, uh, яке не зраджує свободу і підтримує нас. Слава Україні. Що ми зараз зробимо? Ми зараз візьмемо кілька запитань uh, від американських журналістів, два американські журналісти uh, і українські журналісти. Першим Colin Lawn, Associated Press. Дякую, пане президенте. <гумно> Два тижні назад ви змінили курс, дозволивши Україні використовувати західну зброю. Чи ви хочете розширити параметри відносно використання Україною зброї на території Росії? І що стосується внутрішньої політики, чи а, ви допоможете американським е, сім'ям? А що стосується кримінальної справедливості, чи ваш син отримає справедливий кримінальний процес? Що стосується першого запитання, чітко ясно, що Росія перетнула кордони України, і тому важливо, щоб Україна могла захищати цю територію, і далекобійна зброя могла використовуватися, але тільки в тих позиціях, які ми вже дали згоду. Наша позиція не міняється. Що стосується мого сина Агантена. Він один з найбільш порядних людей, якого я знаю, і я нічого не буду робити по відношенню до нього, це його рішення і рішення команди його юристів. Так що це не від мене залежить. Питання до пана Зеленського. Ми бачимо, що багато лідерів, включаючи президента Байдена перед um, ними стоять наступні вибори. Який у вас план на майбутнє, якщо зміниться керівництво України? Дякую за запитання. Передусім, я хочу подякувати формустадлайтендепол країнам Європи, інших континентів, які нас підтримували з самого початку. самопочатку. Сенс заверибінівої війни Росії проти людей України саме так вони вбивали людей. Домівки, територія, все це дуже важливо. Це частина життя, але перш за все, люди життя людей, розумієте, так і тому. Ця війна була несправедлива з самого початку. Війна цього зла, ім'я його Путін проти людей України. І він вбив дуже багато людей. Казати, що це не він, що це військовий, це інструмент для нього. Розумієте, він грає на цьому інструменті. І тому для нас дуже важливо було, що з самого початку нас підтримали люди. Народи, тому що вони зрозуміли, що ми поділяємо спільні цінності. Ми просто хочемо жити. І люди розуміли, вони уявили, що буде, якщо на них нападе таке зло. І тому нас люди підтримували. І я дякую і президенту Байдену, і іншим лідерам, які самого початку вторгнення Путіна, почали нас підтримувати. Вони базуючись на своїх цінностях. Вони базувались на голосі їх людей, їх народів. І без народу це неможливо. І я впевнений, цей народ обирає собі лідерів, обирає президентів. І мені здається, що кого б не обрав народи. Передусім, мені здається, все залежить від єдності всередині тієї чи іншої держави. І якщо з нами буде народ. То будь-який лідер також буде з нами. В цій боротьбі за свободу. Я yeah, yeah, yeah. with pleasure. Thank you so much. Так, будь ласка, телеканал Інтер. Irina Ivanova, inter Ivanova Ukraine, inter and I have a question for both leaders. So, today during the G7 meeting, the discussion focused on developing Ukraine's air defense system based on the most advanced Western complexes and uh, also on enhancing long range capabilities. So, my question is can you provide Oder... any details on the and err... initiative and about the readiness of our allies to take part in it? Thank you. I'd be happy to respond to that. We have acquired commitments from five countries so far for Patriot batteries and other air defense systems, as well as we've let it be known to those countries that are expecting from us air defense systems in the future that they're going to have to wait. Everything we have is going to go to Ukraine made. And make them the commitments we made to other countries. Я думаю, що президент Байден вже сказав про це. Він знає, і інші партнери знають, що нам потрібно нагально сім систем патріот. І uh, нам нагально потрібно саме сім. і ми говорили про можливість, щоб п'ять з них uh, надали зараз. І партнери з uh, цього питання працюють. Це не означає, що ми це будемо мати одразу, але в uh, у вас будуть певні uh, відносно швидко Блумберг uh, тепер. Містер президент, а кошти про містер президент Зеленський шортли анти анансменс до президента Зеленського питання про ваші газ обговорення саме вас. Я хочу запитати про ситуацію в Газі Чи ви можете поділитися своїми оцінками відповіді Хамазу? Чи Ви вважаєте, що вони? Працюють на угоду чи проти цієї угоди? Яке ваше послання Союзникам, включаючи групу семи стосовно того, що потрібно зробити для досягнення мирової угоди? Я Сподівався би, щоб ви трохи грали за правилами, тому що я тут для того, щоб говорити про критично важливу ситуацію в Україні, і я згодом відповім на ваші питання. Будуть деталі. Ми розробляємо підхід, який буде підтриманий Радою безпеки ООН, і основна зараз перепона це Хамас. Хоча вони ініціюють щось подібне, чи о, це завершиться успішно? Невідомо президент Байденспойн question або дискашен. І як зеленський uh, президент Байден? Президент Зеленський до вас питання є рішення п'я про 50 мільярдів. Є рішення про додаткове фінансування, But яке було прийнято нещодавно конгресом, наскільки uh, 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 довго вистачить цієї допомоги в плані зупинки просування росіян? І наскільки це вистачить, якщо теперішні ем, лідери або майбутні лідери не зможуть досягнути прогресу з цього питання? Дякую за ваше запитання. Ми дійсно очікували фундаментального пакету. Підтримки в Конгресі Сполучених Штатів Америки, і ми дійсно це була велика пауза для наших воїнів, передусім. Але важливо, і ми вдячні, що наприкінці ми маємо цей пакет, і це точно посилить наших воїнів. Так, це дало можливість за цю паузу 6-8 місяців ворогу спробувати окупувати Харків, але ця спроба була зупинено нашими воїнами, була дана відсіч, і незважаючи ні на що, зірвали їх всі плани. Мені здається, що це найголовніше, що дає цей пакет, який прийде, цей пакет дає можливість укомплектувати ті резерви, ті хлопці, ті бригади, які готові для того, щоб вони можливість дали ротаціям. Щоб ті хлопці, які втомлені, які на полі були, щоб могли вони відпочити, щоб могли бригади відновитись, щоб замість них вийшли інші бригади з технікою. Ось що дає цей пакет: і підняття морального духу, і підняття сили наших бригад. Мені здається, що це найголовніше. Наскільки це вистачить, дивіться, ми без пакету. Трималась вісім місяців. І ніякого успіху у русських не було. І тому питання, наскільки вистачить, мені здається, правильніше, наскільки вистачить єдності в світі, єдності в Сполучених Штатах разом з європейськими лідерами. Як будуть впливати ті чи інші вибори на цю єдність? Мені здається, на це потрібно дивитись саме так: зберегти єдність. Зберегти цілісність світу, цілісність демократичного світу. Тому що, якщо не витримає Україна, не витримає, я впевнений, демократія багатьох держав. to wait ви we passed нам треба було трошечки почекати, поки не прийняли, не проголосували за цей пакет. Це було погано, але буде більше грошей поступати в Україну, крім тих, які вже поступили. Головне, що ми підписали це законодавство і в Україні, буде те, що їм необхідно. Дуже дякую, пане президент. Будь ласка, Мене звати Ярослав Жаринов, Телеграф Україна. Дякую за можливість. Я е, довго їхав з України і мав час підготувати запитання. Пане президент Байден. е, е, во То угоду. Той закон, який ви підписали. Eh, треба 45 днів, щоб воно eh, вступило в дію 8 червня. Повинно було це статися, але воно не сталося. Чи є стратегія, як його застосовувати для того, щоб можна було як можна швидше прискорити перемогу України у світі? Це було перше. Як що там ви казали за друге, за друга частина вашого запитань? Чи є якась стратегія у вас, і які кроки ваша адміністрація для того, щоб Україна виграла в цій війні? Які кроки? Значить, ми хочемо забезпечити перемогу України над Росією шляхом нашої постійної допомоги? Ми саме це продемонстрували, підписавши цю угоду. Ми підтримували те, що відбувалося, обговорення групи Семи і Японія, Південна Корея, 50 різних країн, які підписали такі угоди з Україною, крім того, що країни НАТО і план в чому? План в тому. Щоб до продовжити допомагати Україні, і якраз Україна знаходиться в тому місці, в якому вона повинна була знаходитися. Ми продовжуємо рухатися вперед і обговорюємо деталі. Ми знаємо, що Україна може зробити, якщо Україні надати матеріали для того, щоб вона робила те, що вона робить, і саме це зараз відбувається. Друге запитання до президента Зеленського. Можливий початок поставок китайського зброєння до Російської Федерації. Окрім цього, Китай ймовірно просуває власний мирний план серед інших країн. Які мотиви у Пекіну зараз? Чи можливо, на вашу думку, переломити бачення Китаю? І яка в цьому роль Сполучених Штатів? Ну і, мабуть, фінальне запитання: чи є на вашу думку Китай спільником Росії у війні проти нашої нації? Дякую. Скіпки. Тумені квещен. Окей, бать, андес деотріпвослонг. А сюда фостовол, ад фон конверсейшн в мене була розмова по телефону з лідером Китаю. По телефону він сказав що він не буде продавати ніякої зброї росіян. це перше що we'll він сказав. але me. побачимо це, If те що він мені сказав. Uh, він є пова yeah. людина, яку поважають. будемо надіятися, що це Our... так. Друге, ви знаєте, і ви знаєте, це дуже добре. Ви ви знаєте деталі чартер, який ми хочемо, як воно би продовжувалося. В крайньому разі це базується на наступних принципах: територіальна цілісність, суверенітет, ядерна безпека, харчова безпека. якщо Китай має якісь альтернативні погляди на ці речі, воно може вона може приготувати спеціальну формулу миру, альтернативну формулу миру. Якщо ми поділяємо погляди з нею з Китаєм і з іншими країнами світу, то ми побачимо. Ми будемо шукати з ними діалог, щоб був мир. До речі, Китай не постачає зброю, але продає їм технології і спроможності, щоб вони могли будувати свою зброю. Тому ми вважаємо, що це допомагає Росії. На цьому наша дискусія закінчується. Наша прес-конференція закінчується. Дякуємо всім за увагу.